Розпаковка. Якщо ваш сусід дебіл, приходиться щось придумувати. Сняв би в хаті, але немає електрики. І того. О, тяжка байда. Що ми маємо? Ми маємо от такий. Ой-ой-ой-ой-ой. Матьорий акумулятор. Видно? Я в цих ділах не шарю. Короче, приїхав до мужиків, вони розказали, що треба взяти. Розвели, не розвели, не знаю. От така байда. І джерело безперебійного живлення. Тірірірін, тірін. Хай вирубають свет, хай не вирубають свет. Ажиотаж пошел, забрав последний з витрины. Пятерочку стоит. Яка-то інструкція. І будем делать собі электричество. Сам заряжає аккумулятор, сам разряжає аккумулятор. Вот такі от винтики. Подключим, подивимося, що буде. В общем, буду проводити испытания. Пока ще світло на дворі. Мені головне, щоб котел работал. Ну, подключил, не знаю. Стартуем. Опа! Техніка А? А тепер мене інтересує в руках. Работає!